Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні бажаю пороздумувати над Словом Божим, яке записано в Старому Заповіті. В книзі «Вихід», третій розділ, прочитаємо з 1 по 6 вірш. А Мойсей пас отару тестя свого Їтра, жерця Мідіянського, і провадив він цю отару за пустиню, і прийшов був до Божої гори, до Хориву. І явився йому ангел Господній у полум'ї огняному спосеред тернового куща. І побачив він, що та тернина горить огнем, але не згорає кущ. І сказав Мойсей: «Зійду-но і побачу це велике видіння, чому не згорає та тернина».
І побачив Господь, що він зійшов подивитись, і кликнув до нього Бог спосеред тієї тернини, і сказав: «Мойсею, Мойсею!» А той відказав: «Ось я». І сказав він: «Не зближайся сюди, здійми своє взуття з ніг своїх, бо те місце, на якому стоїш ти, земля це свята». І сказав: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». І сховав Мойсей обличчя своє, бо боявся споглянуть на Бога. Коли я перечитував цей уривок, я звернув увагу на те, як Бог відкривається Мойсеєві. Фактично, Бог перший раз має цю пряму розмову з цим Божим мужем, з Мойсеєм, якого він вибрав для особливої місії, для спасіння народу, для визволення з єгипетського полону. І ось Господь представляє себе і каже, хто він, щоб Мойсей міг зрозуміти, з ким він має справу. І ось він каже: «Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова». Чомусь завжди я звертав увагу на слова, які тут написано: Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. І це зрозуміло, бо Господь у Старому Заповіті, Він є ось Господом цього вибраного єврейського народу. Бог його вибрав євреїв, вибрав Ізраїль. Він піклувався про нього, Він вів його, Він через нього, через історію цього народу, Він являв себе для всього світу. Але тут є ще особливі слова, як Господь каже про себе. Він каже: «Я Бог батька твого». Він представляється Мойсеєві Богом батька цього чоловіка, Мойсея. Чи багато ми знаємо про батька Мойсея? Ми знаємо дуже мало. В другому розділі книги «Вихід» взагалі один раз тільки згадується, власне, батько. Другий розділ з першого вірша написано: «І пішов один муж з дому Левія і взяв собі за жінку дочку Левію, і завагітніла та жінка, та й сина вродила, і побачила його, що він гарний, та й ховала його 3 місяці». Мойсей знав цю історію, бо пізніше він все це записав. Десь мама йому передала. І ось тут написано, що вони народили Мойсея в тих складних умовах полону. І за законами він мав бути вбитий, але батьки зберегли його життя, тому що вони бачили його, що він гарний, вони любили і не хотіли, щоб він загинув. І коли ми читаємо книгу Післання до євреїв, там говориться про батьків Мойсея, як про героїв віри, що вони вірою спасли, зберегли Мойсея, і він залишився живий. І ось вони вірили в Господа, вони мали цю віру. Так само, як мав Авраам, наш батько віри, віру в Бога. Так само і батько Мойсея, якого ми не знаємо імені, про його життя ми нічого не знаємо, але він мав віру. Він мав віру в Господа, який може зберегти життя його сина, який може спасати, який може оберігати. І, напевно, все своє життя цей чоловік прожив з вірою в Господа. Він прожив з цією вірою і надією на Бога живого, який діє через людей, працює через людей. І ось Бог так і представляється. Я Бог батька твого, Бог Авраама, Бог Ісаака і Бог Якова. Зрозуміло, що Мойсей знав цю історію про Авраама, про Ісаака, ці перекази йому розказувала його мама, коли вона його доглядала, там вигодовувала в домі фараона. Але ось приклад батька, можливо, якого він і не бачив, чи мало бачив, ми не знаємо цього, ніде не написано, чи зустрічався він з батьком своїм в житті. Але він десь закарбувався в його житті, він запам'ятався. І сьогодні, я думаю, кожен з нас, він, хто має свого батька чи згадує про життя своїх батьків, які вже відійшли, він, напевно, має ці особливі спогади, особливі моменти, коли батьки впливають на нас, вони нас вчать, вони нам передають найбільш цінне. І ось саме цінне, що батьки можуть передати, це приклад, життя своє, віру, віру в Господа. І ось Господь нагадує для Мойсея: Бог батька твого. Як би хотілося, щоб наші діти могли теж так мати таке саме бачення, що вони вірують в того самого Бога, в якого вірував батько, що це вони знають Бога, який є Богом батька, діда, прадіда, можливо. І не тільки це може бути батько, чи може бути мама найближчі. Як добре, коли люди дивляться на наше життя, на нас, і вони можуть сказати: я знаю Бога мого співробітника Івана чи Петра, я знаю Бога мого сусіда, моїх сусідів, і бачу, наскільки він добрий, люблячий, милуючий Бог, живий Бог. І як би нам Як би нам оце дійсно проводити таке життя, щоб люди це замічали, щоб люди так могли сказати, і щоб дійсно в нашому житті було видно Господа, було видно Його якості, Його характеристики. І особливо в наших дітях, яких ми виховуємо, в яких ми вкладаємо багато, а головне, яких ми маємо навчити і показати їм віру живу. Нехай Господь нас в цьому благословить, нехай дасть нам цю силу, щоб бути дійсно прикладом для інших людей, для своїх дітей, для сусідів, для близьких, навіть для, можливо, і випадково тих, кого ми зустрічаємо десь випадково один раз в житті, але і так ми могли їм бути світлом. Нехай Господь нас в цьому благословить. Йому нехай буде слава навіки. Амінь. Помолимось.